Добрий день, друзі! Вас вітає шоу «Розкажи як» та його постійна ведуча Мишка Тася. Вітаю, вітаю! Сьогодні тема нашого випуску «Здоров'я». А для цього ми запросили в гості нашого відомого лікаря цього лісу пана Ведмедя. Пане Ведмедю, прошу, прошу.
Доброго дня! Вітаю вас, Тасю, вітаю.
Доброго дня! А, пане Ведмедю, от підскажіть, будь ласка, існує багато, кажуть, вад. Як ви вважаєте, а, якщо людина сприйматиме це як ваду, це їй допоможе в цьому чи навпаки буде шкодити?
Ну, якщо говорити в загальному, в людини може бути багато вад. Але якщо ми говоримо про фізичні, а я як лікар можу говорити про різні там фізичні, можна їх розраховувати, на них дивитися як на вади, а можна міркувати, що це особливість. Наприклад, окуляри, наприклад, інвалідний візок, наприклад, щось там погано працює рука, функціонує чи ще щось. Тому що якщо ми будемо думати, що це у нас е, вади, це буде нас спиняти. А якщо ми будемо думати, що це у нас е, особливості, ми будемо шукати з вами розвиток, будемо рухатися, будемо е, придумувати різноманітні альтернативи. Ось, наприклад, давайте з вами пригадаємо дружно наших паралімпійців.
О, так, я відразу про них подумала. Вони відразу відчувається в них сила, міць і віра у те, що вони можуть перемогти свої особливості. Так, а ну розкажіть, ну, будь ласка, а що робити, якщо ти зустрівся м- із чимось незвичайним у, о, в повсякденному житті? Наприклад, на вулиці знайшов якусь річ, яка може шкодити твоєму здоров'ю.
Ну, найперше, давайте поміркуємо, що це може бути, пані Тасю. Якщо ви на вулиці, на майданчику, біля магазину знайшли шприц, це дуже небезпечна річ. Ми маємо його об- обходити і бажано ні в якому випадку не брати до рук. Запам'ятайте, адже на будь-якому шприці може знаходитися велика кількість якихось небезпечних хворобливих мікробів. Тому ні, ні, ні. Далі ми повинні пам'ятати, що є засоби індивідуального користування, якими ми маємо користуватися самостійно. Зубні щітки. Ми ж не можемо їх давати комусь.
Ну так, так, звісно.
Це все для того, щоб ми були з вами здоровими. Далі ми маємо розуміти, що є такі засоби, через які не передаються ніякі інфекції. Ось, наприклад, через мочалки, Білизну, рушники, миючі засоби, воду. Ніякі інфекції не передаються. Хоча, коли ти постійно хворієш на ГРЗ чи що, це може передаватися. Тому бажано в ці моменти користуватися індивідуальними засобами.
Але давайте з вами поміркуємо ще про те. Ось такий момент, як відношення до людей з особливостями.
О, бажано, щоб ми відносились до людей з особливостями з повагою і не думали, що в них щось не так. Все в них добре. Вони розвиваються так само, як і ми, тільки трішки інакше. Хтось швидше, хтось повільніше, щось в когось виходить краще, в когось щось виходить не так досконало, але однозначно не гірше, ніж у нас із вами.
А давайте ще з вами ось, коли людина хвора, вона повинна міркувати тільки про свою хворобу чи про людей, які поруч.
О, до речі, це дуже важливе запитання ви задали, пані Тасю. Коли хворий, повинна включати свідомість, ми повинні турбуватися про те, що якщо ми хворі, що? Треба думати не лише про себе, а й про тих, хто поруч. Треба знати, як поводитись з тією чи іншою хворобою, як виходити на вулиці чи не виходити, що робити і так далі. Це дуже цінні і важливі речі, які потрібно включати і про них не забувати.
А ще, от я хотіла запитати, а які самі небезпечні речі, через що можуть передаватися а, якісь там віруси, інфекції?
Ну, найперше, через нашу кров. Ми маємо це запам'ятати. Тому бажано, якщо ви десь порізалися, відразу треба обробити антисептиком. А, розумійте, що якщо а, здавати кров лише в місцях, де це потрібно робити. Ніде не користуватись чужими шприцами, про це, це вже я говорив. І взагалі, кров а, бути дуже обережно в цьому випадку. Адже а, наша кров – це наша кров, і ми маємо здавати її тільки в лікарському кабінеті. Пам'ятайте, що працювати е, нанесення тату, різноманітні манікюр, педикюр теж може ховати в собі прикрі випадки. А чому? Тому що бувають несвідомі громадяни, які надають послуги, не обробляють своїх, е, як це називається вірно? М-м, щас поміркую, своїх приборів, а тому вони можуть робити шкоду тим людей, з якими працюють. Тому шукайте відповідальних людей, які бережуть і розуміють, і цінують ваше здоров'я, а не тільки ваші кошти.
Ой, дуже важливі теми ми підняли сьогодні. Правда ж?
Так, однозначно. Ми повинні з вами розуміти, що якщо ми піклуємось про своє здоров'я, то ми піклуємось його не тільки особисто для себе, а й піклуємося для людей, що поруч. Адже якщо здоровий ти, здорова і нація поруч тебе.
Ой, як ви гарно і чудово сказали. Неймовірний на сьогодні вийшов випуск. У нас у гостях був пан Ведмідь Ведмеденко. А, я знаю, що, пане Ведмедю, вам уже пора до сплячки, тому ми вас підпускаємо.
О, друзі, так, зима на те, щоб спати, відпочивати, наповнюватися. І не забувайте, ложку меду варто з'їдати, в кого на неї, звісно, нема алергії. Тому до зустрічі, пані Тасю, дякую за запросини і, ну, чекайте Нового року, бо він вже незабаром. До побачення, друзі! <laughs>
До побачення, до побачення. А ми з вами, друзі, прощаємося. Якщо вас цікавить якісь теми або вам щось було корисно з сьогоднішнього нашого випуску, будь ласка, маякніть, напишіть, поставте нам сердечко чи щось. І до зустрічі! З вами була Тася та неймовірна правда про щось. До побачення!